Доброго дня! З вами EGO Warrior і мій друг.
Айкріп. Всім привіт.
І сьогодні ми будемо починати знімати летсплей по чудовій грі Майнкрафт.
Та прямо ж чудово.
Чудові. Ну, ми тепер, <laughs> звичайно, записували, бачите, побудували дім,
А, прикол, іди сюди.
але є одна проблемка.
Дивись, як двері відкриваються, завісами вперед, а руки тримали.
У нас не записалося відео, і ми вже вирішили не наздоганяти, а записувати з того, що є.
Так, дивись.
Вибачте нас, будь ласка, але якщо вам дійсно потрібно, як ми це будували, то ми зможемо зробити це ще раз.
Дивись, як двері відкриваються.
Ну лише двері не чіпай!
Де закрито.
Бачите, подивіться на мій чудовий скін.
Та в нього косі очі. Ну,
У мене чудовий скін.
Де? <laughs>
Так.
В мене нема.
Так, тепер. Ми отут вже добули вугілля і залізо.
На.
До речі, що вугілля і руда не... Ой, вибачте. Так, сьогодні, думаю, що ми будемо у цій серії робити.
Стараємося зробити вікна.
<laughs> Вікна. Ну, тоді нам знадобиться лопата і, звичайно ж, пісок.
Я знаю. Нема піска, може бути без вікон.
Понимаєте? Так, давай отут поставимо... Як там, spawn point? Напиши spawn point.
Фу, фу, а, ні. Ні. Разом окремо.
Так, зараз. Давайте займись.
Разом чи окремо?
Що?
Разом чи окремо?
Нажми spawn і tab нажми.
Є. І що? А.
Так, я піду за піском, а ти піди у шахту. Зроби там кірку залізну.
Чуєш spawn point, а ну і що смисл?
Як ти будеш вмирати.
А, понял. Що?
Ну, вибачайте, у мене друг недалекий.
Що?
<laughs> Нічого.
Я типу не все.
Так, я знайшов пісок уже.
Просто давно не грав в Майнкрафт.
Вибачте за нюанси наші. Просто ми перший, точніше, другий раз записуємо.
Перший не вдався.
То в нас вже не далося записати.
Ой.
Вибачте, будь ласка, якщо щось не так, ми будемо пробувати виправлятися.
Та ні. Зовсім. Речі то я забив, ну що.
До речі, ссылка на канал iCreepa буде в описі до відео.
Так. Як його EGO Warrior, якщо не помиляюсь, буде в мене в описі, і якщо він захоче, його сторіночку.
Що ж ти, скотиняка, не можеш мій нік нормально сказати, чи що?
<laughs> Я хочу на себе дивись, ти. Ти самий тут мудрий.
Так. І, до речі, якщо хтось з вас хоче дізнатися про те, як зламати сайти або здійснити DDoS-атаку, то прошу, будь ласка, написати про це в коментарі.
Ти факел візьми факел. А ну сюди.
І я попробую це якнайшвидше зробити. Якщо, звичайно, ви будете.
А ну сюди.
Якщо у вас буде бажання.
Чуєш?
Що?
Іди сюди, стань під скалу, чуєш?
Так, я поставив переплавляти.
Чуєш, стань під скалу.
Під що?
Під скалу.
Ну є що.
Прямо.
Я тебе бачу.
О, стій, стій. Добий мене. Добий, кажу.
Знаєш.
Добий, кажу.
Получай лопатою по голові. Де ти є? Вибачте, під час запису в мене може трохи підлагувати.
Мене теж.
Ну, вибачайте.
Це може бути вообще так <clears throat> чути, що це просто.
Ну, вибачте нас, будь ласка. В подальшому ми будемо намагатися покращити запис.
Да, я вже хочу новий мікрофон купляти, прикинь. У мене буде краще тут. Може.
Та що ти говориш?
Та тобі отвечаю. Зараз я попробую краще зробити, щоб мене було чути.
Я тебе вже краще чую. Так, надіюсь, ти пішов в шахту?
Я?
Ти.
Не знаю.
Молодець.
<laughs> Та що я там сам буду робити? Ну зараз мене якісь щось вб'юсь там.
Ти не забув, що ми на мирному граємо?
Ну то включи нормально, що мирний.
Окей. Так. Бери лінива жопа кірка.
Чуєш, на себе дивись, на жопа тут.
<laughs>
Розказує мені тут.
Не обіжайся, що я? Він така людина,
Їди в нас нема, людина.
одне криве слово. То піди по їду, а я в шахту піду.
Я приготувався до шахти, це мені каже, йди поїду.
Сам сказав, що йде не. Так, ще факт.
Оба-на. Оба-на, слушай.
Що ти?
Слушай, слушай, смотри. Ой, тут дивись.
Чи ж ти? Почекай.
Дивись.
Лиш не кажи, що ти меч зробив.
Хоч по голові. В око, ліве, або праве. Або віці.
А тобі дуже було треба меча, правда?
Правда. А як я маю по їду ходити? Рукою бити чи що?
А, блін. Давай, я поїду, а я йду в шахту.
Дякую, що я ще броню не зробив.
Подякуй нічого, що я це залізо добував.
Тихо, я щось бачу.
Ой.
Кури. Кури, ча-ча. Ча-ча, ча-ча. О, я яйця добув.
А своїх не хватає?
Ні, замало. Я загубив.
Якщо хлопець про таке говорить, це вже печально.
Чуєш ти?
Так.
Ну, в мене є всі, все нормально з ними, але то що? Ти розумієш, що з них потім кури? <laughs>
А, і, до речі, для українських глядачів я б хотів дати вам таку загадку. І хто її відгадає... Ну що?
То нічого не получить, да?
Ну, правда. Ну, але надіємось, що в подальшому ми будемо розвиватися і за всякі загадки там будемо,
Конкурси будуть.
може зробимо свій сервер.
Може.
Може, в подальшому, якщо буде
Ай ти. Та ну йоманий, Захар.
нормальна кількість підписників буде.
Реклами.
І тоді будуть розігруватися призи.
Може.
Не може, а точно. І так, загадка. Ім'я української дівчини. Українське ім'я. Українське ім'я дівчини,
Яка живе на вулиці Вовчинецька.
яке не закінчується на букву А або Я. Ім'я любовне буде рахуватися так, як, ну, це ніби Люба. На А або Я.
Ти ж сам поняв, що пояснив.
Ім'я української дівчини, яке не закінчується на букву А або Я.
Ну.
Ну, давай, iCreep. Зможеш цю загадку подолати?
Ну, якщо я її подолаю, то не буде, ну, типа, не буде інтересно глядачам.
Ти її не подолаєш.
Чого?
Ну і...
Я думаю.
Думаєш? Добре, вперед.
Та ні, я не знаю. Треба подумати трохи довше. От дивись. Дура на А.
Дура — це не ім'я. А тим більше не української дівчини.
Це не ім'я, це діагноз. <laughs>
Ой.
Та ладно, я що.
У деяких буває так.
Стоп, на якому ми рівні знаходимося? Так. Ой-ой, нам треба печеру вниз ще копати.
Так, game mode.
Ау-оу-оу.
<laughs> Я прикалуюсь. Це реакція. Ау.
Будь ласка, напишіть в коментарі, якщо ця підла
Та я знаю, не сси. Душа.
душа буде намагатися включити креатив.
<laughs> Добре. Самому інтересно, чи напишуть, чи здадуть, чи не здадуть.
Чуєш ти? Мені висвітиться. Ні, точно, мені висвітиться. Так, о, ми можемо зажигалку зробити. Так. Я тобі зараз <laughs> навіть не вводь ту команду.
Це ж ти... Ей! Нічого не бачу, конь. Ти дебіл?
Ти що, телепортувався до мене, чи що?
Придурок.
Що таке?
Вилетів зі світу. Куди ти мене телепортнув, ти тормоз?
Я?
А то я що?
Тихо, нас дивляться глядачі.
Я знаю. Найдивляться, який в мене друг по летсплеям.
Нормальний в тебе друг.
Я знаю, що нормально, але деколи трошки зайде щось йому, і він мене за світ може викинути, так як зараз.
<laughs> Ну, може, це нашим глядачам сподобається.
Та, як мене за світ викидають. Вообще, круто.
Так.
Ну що, цікаво, літай за світ.
От тут я знайшов велику печеру.
Молодець.
До речі,
Тепер твоя.
якщо ви знаходите такі великі печери, то я вам раджу запастися факелами і порозставляти у кожній частині факели.
Щоб знати, куди вернутися.
Щоб моби вас не...
Не зжерли.
Ви мене розумієте. Давай я ставлю на нормальну складність.
Я би зараз сказав, щоб моби не зробили, але можуть дивитися менше за 16 років. В принципі, ми теж менше за 16 років.
Так.
<laughs> Але все рівно.
Ну,
Можуть бути молодші за нас, а потім.
нам по 15 років, кому цікаво.
Да.
І ми...
Скоро паспорти будуть, слухай. У мене в травні будуть паспорт. Буде.
У мене... Ти з травня?
Да?
А я з листопада. Так, і кому цікаво, ми скоро закінчуємо 9 клас і після цього йдемо у коледж електронних. Це був секрет.
Я не знаю. Від глядачів у мене секретів немає.
Нема. Ну ти йдеш, я не знаю. <laughs> У мене секрет, а ти йдеш.
Цікаво.
Та я прикол.
Даю два вареники тих.
Угу.
Я ставлю зараз.
Добре, добре, добре. Добре.
Добре.
Буду, буду. Сорі.
Так, вибачте, будь ласка, цей момент
Та я думаю, ви розумієте, особливо малі.
я виріжу.
Може.
Не можу.
Зато я не виріжу.
Зараз
Я кашляти почав просто, розумієш?
я вирізав момент відео, коли до мене у кімнату зайшли. Вибачте, надіюся, цього більше не повториться.
Може.
Може.
Ти чуть прийдеш і сказати, що 5 вареників.
<laughs>
Два будеш, ні, а 5 буду.
Стоп.
У-у-у.
Так.
Ти де?
Я у шахті.
Точно?
Так.
Не брешеш?
Ні.
А, я впав.
Слухай, а ти, надіюся, вдома?
Не знаю.
А де ти?
Не знаю.
Так, а ну, телепортуйся якось додому чи впади звідкись.
Зараз. Наш.
Щоб я телепортувався і всі ресурси поставив.
А, зараз чекай.
І думаю, цю серію ми зараз закінчимо.
Да.
Коли я телепортуюся додому і викину речі.
Чекай, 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 зараз я вже майже вдома.
У мене і кірка ламається.
Все, я вже вдома.
І прошу, підписуйтеся на канал EGO Warrior і iCreepa.
Play Game взагалі. Ай ти йолки палки!
Ти мене хотів скинути у яму, так?
Ні, навіть не думай таке, ти що?
Play Game називається канал Play Game.
Канал Play Game. Ну це лагані двері вже. О, хочеш прикол?
Хочу.
Дивись. Сам в шоці, але не знаю, чи получиться. Дивись, чекай, ці двері закриваємо.
Бачите, нею страдаю.
Дивись.
Ну.
Диви, раз, раз, і навіть не треба відкривати.
Цікаво. Так. На цьому ми закінчимо. Дякуємо, що були разом з нами.
Підписуйтесь на канал і великі пальці вверх. І мені, і йому.
<laughs> З вами був EGO Warrior і мій друг.
І iCreep.
До побачення.
Goodbye.